Отже, скільки ще буде продовжуватись війна, Зеленському сказали, що не потрібно більше йти на поступки в плані землі, треба відвоювати всю українську територію. І посольство Польщі зараз сказало всім полякам, які знаходяться в Білорусі, терміново покинути Білорусь і звідти терміново зараз будуть виїжджати посольство. Ми пам'ятаємо, коли це було перед початком повномасштабної в Україні. Тобто виглядає це все як прецедент до початку вже прямого давайте скажемо конфлікту, бо це тік А між СНГ, то який є, тобто Білорусь, Росія, поняття Росія з Європою. Я в попередніх відео вам вже казав, що це буде більше схоже на провокації ніж справжній початок третьої повномасштабної. Захочете подивитись, по чого я так вважаю. Я думаю, неможливо зараз початок третьої світової, бо це ядерка зразу зрозуміли. Але то що а, вже і Трамп відмовився нам допомагати, вже Європа не знає, що робить, бо більше накопичує сил для себе, ніж може давати Україні, бо і тепер себе треба захищати, бо до них летять дрони і так далі. І вони намагаються зрозуміти, як їх правильно збивати. І саме для того, знову ж таки попередньому відео я вам пояснював, зараз військові ЗСУ будуть їздити в країни НАТО. Не навчатися, а навчати країни НАТО, але це розумно, так і мало би бути. І а, насправді це добре, можливо в них вийде донести більше інформації. Дивіться, я як людина, яка була на цих натівських базах, де навчають наших військових. Я бачу, як наші військові з ними тренуються, і вони вимушені слухати війська НАТО, хоча вони поняття не розуміють, що насправді відбувається у нас на лінії фронту. А, отепер, нарешті, було б правильніше, якби вони прислухались до наших військових. Ура! А, то, що виїжджають з Польщі зараз, а, а, з Білорусі точніше а, польські а, оці всі служби державні посольства людей просять виїхати терміново. А, ну і правильно, а, а з якого переляку на них дрони летять зі сторони Білорусі. А треба зупинити всі абсолютно зв'язки. І нарешті вони доходять до того, що їм потрібно зупинити всі торгові ділові зв'язки з країнами, колишніми СНГ. Ну крім України, звісно, зрозуміло. К Казахстан там так далі. Там все залишається зрозуміло. Але ситуація досить плачевна, бо Видно суперечку між путіним, який постійно травить Європу з розряду. А ну що, а ну, що ви можете? А ну отак можете. Оце виглядає так відкрито. А завольовано це виглядає так. Так, я на вас час пару дронів запущу, покажіть мені вашу реакцію, як ви будете реагувати. І я хочу, щоб ви більше грошей на свою оборонку тратили і не відправляли в Україну, так само, як зброю. Тобто, ну тут на ходовка, я вже давно вам про це казав, що це важка шахматна партія. Я не являюсь експертом з війни, я не являюсь політичним експертом, я політично ніде не залучений. Зрозуміло і так далі. Я не дебіл, але не самий розумний. Але моїх містків достатньо, щоб зрозуміти, що там відбувається. Для вас це може просто звучати як інформація, яка вже дуже добре проаналізована, і ви можете її сприйняти, бо не всіх і часах. З ці процеси. Так як я дотичний до людей, які я безпосередньо цим займаються, я вам от свою думку, загальну таку квінтісенцію цього всього, даю вам, що це в цьому випадку робити. Ну, українцям треба гроші збирати, їжу собі десь там відкладіть, тривожний чемоданчик, і все, і живіть собі спокійно. Це буде продовжитись, провокації це будуть продовжуватися.